У нас вже тут запис на скімії, Іра.
Да. Вони не з ягодками, але перспектива ягодки повинні бути, да?
Просто запис. Це квіточки ще не розпустилися. От показую кожен горшик, як виглядає.
І що це за сорт, Ричок?
А це скімія Рубелла.
Рубела, бачиш?
Да. Вона більш така спокійна, ніж та.
А яко, е, який буде колір?
Та квітнути білим буде, а потім ягодки, мабуть, ж червоні будуть.
Білий. Конечно.
Може, ми дочекаємось колись, ми ж не встигаємо подивитись на ягідки.
Дочекаємо. <laughs> Ні, ми будемо відправляти, а потім люди будуть ділитися з нами.
А ви нам фото. А мене тепер питають, що з гліциніями на зиму робити.
Як що робити?
Повиро порозросталися у всіх, ти розумієш?
<laughs> Не сміши мене, мене аж дергаться почало.
<laughs> Так, а це ж теж до ялинки можна, да, Іра?
Теж можна, звісно. А якщо воно білим заквітне, чи за, е, буде ягодки, то це ж яка, який...
Дивись, яка гарнота. Я- До нашої ялиночки хоч що притули, да?
Да, да, да.
Все гарно, все гарно. А така вже.
Даже ти на фо... з ялиночкою.
Даже я нічого така.
<laughs> Да, така біленька снігурочка.
Як зайченятко, да?
<laughs>
Так, боже, скільки у нас рослин, да?
Рослин багато, да.
Так.